Ось так зараз виглядає чи не єдиний в Клесові парк. Мабуть, тому місцеві дітлахи обрали собі за місце для ігор асфальтований майданчик на узбіччі центральної вулиці селища. В планах місцевої влади привести його до належного вигляду. За понад два мільйони гривень тут хочуть спорудити ігровий майданчик, тенісний корт, футбольне поле та майданчик для волейболу. От тільки грошей на це в бюджеті бурштинової столиці України, розповідає селищний голова, катма.
Дітям літом нема де дітися, щоб вони були в всіх мікрорайонах, так званих наших, і біля будинків багатоповерхових, і якщо взяти і в селі Кльосові, і на Пугачі, ну кругом. Треба там, де є місця. Часом і немає, все одно треба шукати для того, щоб діти бавилися.
В одному з новозбудованих районів містечка люди так і не дочекалися дій влади. Самі знайшли галявинку на узліссі, склалися грішми, купили матеріали і власноруч спорудили ігровий майданчик для дітей. Зараз він чи не єдиний в містечку з майже десятьма тисячами населення.
Самі ініціативу проявили, зробили. Будемо далі, я думаю, робити. Нам, нам тільки не мішати. І все, ми самі все зробимо.
Дякую.
І алею висипемо, і бруківочку положимо, і, ну, все зробимо самі. І посадимо зелені дерева, листєві.
От тільки в генплані селища ліс, якому понад чверть століття записаний як чагарники, а на тому місці, де люди самотужки власними коштами планують збудувати парк, чотирнадцять земельних ділянок, які нібито хочуть виділити під забудову.
Тут вийшло їздять, заглядають на все це і якби говорять, що тут будуть в подальшому роздаватися земельні ділянки під забудову. Але вже, як ви бачите, тут ліс росте, якому двадцять п'ять років. Наші батьки садили його, коли ходили в школу ще. Ну, тобто, хочемо зберегти цю зелену зону і зробити такий маленький скверик для відпочинку всіх сімей, які тут живуть. І
Не шкода грошей, сили, часу витрачених?
Ні, а що нам робити? Надо щось робити. Останеться для дітей. Будуть діти бачити, що роблять батьки, десь щось будуть собі старатися робити в, в будущому. Так як нас учили батьки, то треба вчити дітей.
Вже не на камеру селищний голова сказав, що про розпаювання лісу ні сном, ні духом, а ініціативу людей навпаки вітає і всіляко підтримує. Тим паче, що в інфраструктуру рідного селища небайдужі клесівчани, які об'єднались в громадську організацію, вкладають більше, ніж може профінансувати селищна рада з місцевої скарбниці.
В майбутньому бачимо перспективу в цьому розвитку громадських ініціатив. Це розвиток і інфраструктури самого селища. Вони створюються на нових новозбудованих масивах. Там в основному молодь, всім треба десь притулятися. Треба електроенергію проводити, треба газ проводити, треба і воду тягнути туди, і так само і дороги робити. А активність громади – це саме стимул для того, бо коли будуть самі вкладати свої кошти, то будуть цінувати.
Відкрити парк, облаштований місцевими мешканцями, без жодної копійки бюджетних коштів, планують вже за рік. Звісно, якщо два з половиною гектари чвертьстолітнього лісу не роздадуть в селищній раді. Дмитро Леонтіюк, Ігор Прокопчук та Артем Лаговський. Новини Рівного.